Всім привіт, мене звуть Юліана, ви потрапили до мене на канал про стиль, моду, шопінг, шмотки. Сьогодні стартує друга частина влогу на тему верхнього одягу з мас-маркету. Сьогодні планую відвідати ZARA, Massimo, можливо, Oysho, Mango, подивимось. Попередня частина набрала дуже багато переглядів. Дякую за ваші коментарі, дякую за ваші лайки. Якщо ще ви не підписані на канал, підписуйтесь, буду дуже вдячна. Також пишіть ваші коментарі, пишіть, що сподобалось, що не сподобалось також. За критику окремо дякую. Бажаю вам приємного перегляду.
If I could turn back time to right when you first were mine, I would apologize for all the things I'm gonna do. And I know I lose my mind, and I know I like to cry, sometimes a million times, but you're still so patient. Sometimes I get stuck in my head, sometimes I don't get out of bed, but that it doesn't define me, that's just my anxiety.
Пропоную почати з Зари. Зараз я тут і знаходжусь. Давайте розкажу, що сьогодні одягнено на мені. На мені сьогодні поло сірого кольору бренду Stradivarius, джинси, такі бегі трошечки бренду Ripley. І із взуття в мене Adidas Special. Сьогодні в Києві дуже холодно, другий день іде сніг, але я в кедах. Так, сьогодні приміряємо в Зарі шубки, деякі куртки, все покажу, тож давайте дивитись. І перша шуба, яку хочу вам показати, перша річ, це ось така шубка чорного кольору, вона вкорочена. В неї дуже гарний широкий ворот. Насправді ця шуба і це екохутро зроблено максимально приближено до натурального. І саме цим вона і круто виглядає. Мені вона трошечки зливається з моїм волоссям, я брюнетка, і мені не дуже подобається, коли на мені темний верх, але блондинкам буде супер. Або якщо у вас волосся трошечки світліше за моє, для того, щоб був цей перехід, буде класний.
До новорічних свят, до якихось чорних образів, до чорних брюк, суконь, до вельветових суконь, яких зараз дуже багато в ZARA. Мені здається, прям буде дуже класне доповнення. Ось такий верх. Вона вас не зігріє, але на таку погоду, як зараз, наприклад, 0 градусів, я б радила. Я зараз все ще в пошуку своєї шуби. Чорна мені вся подобається, але не з моїм кольором волосся. Але загалом раджу. Класно. Наступна річ ось така шубка. Коли її побачила, згадала мультик 101 Далматин, якщо пам'ятаєте. Відчуваю себе Круелою. Це щось між рисю та далматином. Такий принт. Дуже приємне хутро. Тут такий круглий воротник, ворот. І мені ще подобається, що вона застібається не на кнопки, а на гачки, які взагалі непомітні. І мені взагалі не подобається, коли кнопки дещо псують вигляд шубки, а тут нічого не видно, все так акуратно. Класний підклад, класний комір. Мені подобається. Це таке щось на розкішному. І взагалі зараз мені дуже подобається ось така стилізація, коли шуба з екохутра одягається під такі широкі джинси. І із взуття ви можете одягати кеди, кросівки або уги зараз на мороз і на сніг. І дуже класно, і дуже стильово виглядає. Зараз невеличкий ліричний відступ від верхнього одягу. Хочу вам показати ось цей кардиган.
Дуже класна річ, мені сподобався. Вибачте, що так багато сірого на цьому каналі, але насправді в цьому сезоні взимку мені дуже подобається сірий колір. Він міксується з трендовим коричневим класно, з бордовим, з чорним, з білим, з блакитним. Ну, коротше, з багатьма кольорами поєднується, тому для мене це супер універсальний колір і мій улюблений в цьому сезоні. Отож, кардиган на мені в розмірі S. Тут така фактура, ніби, не знаю, каракуль, барашек. Щось таке дуже прикольне. По фасону він натхнений знаменитими кардиганами Celine. Мені дуже подобаються ці золоті гудзики. Такий кардиган на сайті ще є в білому кольорі, але в білому там тканина трошечки простіше виглядає, і він не такий класний, а цей прям суперовий. Раджу брати в розмір, на мені розмір S по рукавчикам. Мені подобається, що вони такі трошки подовжені. Класна річ.
There's so much more to me, baby, than just anxiety. There's so much more, and you will see. It's just anxiety. I wish that you could see the one that I could.
Дівчатка, по артикулам чорна шубка на мені була в розмірі XS, вартість в гривні немає, 60 євро вона коштує. Ось артикул. Ось ця така біла далмантинова шубка була на мені також в розмірі XS, її вартість 3500 гривень. І кардиган, схожий на Celine, був в розмірі S. Це поліестер, його вартість 1800 гривень. Кардиган просто вау. Наступна річ, яку хочу вам показати, це ось така стильна дублянка. Вона вкорочена на таких незвичайних застібках. Звісно, вона вас не зігріє, тому що тут є такий проміжок, і вона нормально не застібається. Це більше як накидка для тих, хто там їздить на автомобілі, не бігає на морозі декілька годин. Але така класна стильова, дуже-дуже приємна, дуже м'яка, така, знаєте, як дитячі іграшки плюшеві. І мені подобається, що знизу такий підклад, він схожий на замш, також тактильно дуже приємний до шкіри. Виглядає прикольно.
Наступна річ, яку хочу вам показати і дуже порадити, це ось це пальто. Це найтепліше пальто, яке я знайшла у Zara з супер складом, як для Zara. Мені подобається його крій, мені подобається довжина. Воно однобортне, тут лише один ряд гудзиків. Застібається ось тут, тобто у вас їх не видно, вони такі виходять скриті. Також є ось така стієчка, воротник. Це пальто-халат, тут є пояс, ви можете його підпоясати. Виглядає дуже класно. І хотіла вам сказати, що воно виготовляється з шерсті Монтеко. Для тих, хто не знає, це італійський бренд, італійська фабрика, яка є лідером в галузі переробленого виробів з переробленої шерсті мериноса, яка працює вже більш ніж 80 років. Тобто це така якісна річ, яка вам буде довго служити. У пальто дуже гарний колір, такий тауповий, холодний. Мені дуже подобається. Ось так пальто виглядає, якщо його підпоясати. Робить дуже гарну талію. Виглядає, дівчат, просто неймовірно. Якщо ви в пошуках гарного, теплого зимового пальто або пальто на осінь, раджу звернути увагу, це прям вау-варіант. Наступний лот в сьогоднішній підбірці ось така подовжена шубка в світло-сірому кольорі. Застібається на два гудзики. Має такі кишеньки, що класно. На мені розмір S. Я, мабуть, вибрала собі в розмірі М для того, щоб вона була більш подовжена. Мені трошечки не вистачає в ній довжини, але сидить класно, по рукавам також класно, і рукавчик такий широкий, можна одягнути теплий светр під низ. Мені подобається.
Остання річ, яку я вам покажу в ZARA, це ось таке сіре пальто. Його тканина дуже схожа по фактурі на попереднє пальто, але це дещо іншого складу. І це було такого таупового кольору, це сірий, холодний сірий, гарний колір. Мені дуже подобається. Я в цьому сезоні шукала собі класне сіре пальто для того, щоб стилізувати його з спортивними костюмами, з худі, з капюшоном, мені так подобається. До речі, знайшла в ZARA один класний спортивний костюм. Це не вписується в нашу сьогоднішню рубрику, але все ж покажу вам його і поміряю його якраз з цим пальто. Тож дивіться далі. Показую вам це пальто з сірим костюмом, щоб ви не думали, що його можна стилізувати лише під класичні якісь речі. На мені звичайні треніки, світшот. І ось так ось це все виглядає. Дуже класно, пальто має пояс. Мені дуже подобається такий тотал сірий образ. Виглядає круто. Класно зроблене, таке якісне. Це пальто також можу вам радити. Ось так виглядає в зав'язаному вигляді. Тут така м'яка лінія плеча. Дуже гарний колір, тканина дуже плотна, тримає форму. Мені подобається, як воно виглядає. Виглядає насправді дорого. На мені, до речі, розмір М. І менше б я собі не брала. В М ідеально.
There's so much more to me, baby, than just anxiety.
Дівчатка, ось артикул світшота сірого і брючок. Може, комусь потрібно. Мені подобаються такі деталі. Супер теплий, класний. Хто шукає якийсь спортивний костюм, придивіться. Щось я застрягла в ZARA. Дівчатка, давайте швиденько по артикулам вам підкажу. Ось ця дублянка була на мені в розмірі S. Вартості в гривні немає. Пальто, яке сподобалось найбільше в кольорі тауп. На мені був розмір XS. Його вартість 6999 гривень. Тут склад 60%, 68% вовни, 28% поліамід та інші волокна. Також дуже приємно, що тут підкладка 100% віскоза. Вона супер приємна і вам не буде в ній жарко. Подовжена шубка сірого кольору. Так, а де тут бірка? На мені був розмір S, її вартість 3999 гривень, це 100% поліестер. І сіре круте пальто на мені було в розмірі М, його вартість 4999 гривень. По складу тут 50% вовна, 30 поліестер, 10 акрил, 5 поліамід і щось там іще. Костюм, якщо комусь цікаво, на мені верх розмір S, світшот, штани розмір XS найменший. Класний, дуже теплий, на флісі. Такий базовий костюмчик, раджу. Приблизно ось так виглядають шопінг-влоги за кадром. Дівчата, далі у нас по плану Massimo, покажу вам пуховики. Нічого більше з верхнього одягу показувати не буду. Подивимось лише пуховички.
Наступний ось такий бежевий. Ця модель вже йде подовжена. Вона йде з капюшоном. Зараз подивимося склад. На мені розмір S, і тут також склад 80% качиний пух, 20% перо. Особисто я таку довжину не дуже люблю, але для дівчаток, у яких зріст від 1,70 м, напевно, це гарний варіант. Ну, також є зручний капюшон величезний, який, до речі, відстібається. Ну і гарна фурнітура тут також.
There's so much more to me, baby, than just anxiety. There's so much more.
Третя модель пуховика від Massimo Dutti ось така. Вона ніби А-силуету, в неї такий крій. Спереду вона трошечки вкорочена, ззаду подовжена. Так в профіль гарно видно. Тут також є капюшон, але на відміну від попереднього пуховика, тут він не зйомний, тут він вшитий. Склад тут такий самий, як і у попереднього пухана, 80% качиний пух, 20% перо. Куртка тепла, але, знаєте, в неї такий колір чорний і трошечки є блиску. Мені цей блиск не дуже подобається. Ну, це вже кому як.
There's so much more to me, baby, than just anxiety. There's so much more than you will see.
Наступна куртка в трендовому бордовому кольорі. Мені не дуже подобається цей блиск. Я взагалі не дуже люблю такі куртки, які так відблискують. І я її не можу застібнути. Ну, як можу, але це буде не дуже гарно виглядати. На мені розмір XS, вони маломірні, тому врахуйте цей факт. Також є капюшон, який відстібається. Ну, якщо в більшому розмірі, і якщо відстібнути капюшон, можливо, як варіант. Але мені, знову ж таки, не дуже подобається оця стяжка ромбами. Мені здається, що краще виглядають ті, в яких просто горизонтальна ця стяжка. І, до речі, для того, щоб пуховик більше зберігав тепло, відстань між цими рядками, да, оцими стяжками, має не перевищувати 20 см. Якщо буде більш ніж 20 см відстань, буде втрата тепла саме через ці шви. І тоді пуховик вважається не дуже теплим. Виглядає ось так цей пуховичок. Ну, якщо чесно, мені цей подобається найменше.
Дівчатка, я вже в Mango і хотіла вам показати ось таку дублянку в бежевому кольорі. Схоже, зараз продається в Аркет. В Аркет вона коштує, здається, близько $300. Ця коштує трошечки більше, ніж $100, але виглядає на мільйон. Супер класна, не дуже тепла, але стильова річ. Якщо шукаєте щось подібне, раджу придивитись. Також вона є в чорному кольорі з чорним хутром. Зараз примірю, покажу, як виглядає чорний колір. Мені також дуже подобаються ось ці гудзики. Така деталізація, дуже крута річ.
Ну, вот это хорошо, это нормальный размер. Это ну, перебор.
Вот это тоже оверсайз.
Это вообще маломерки, да?
Ось так виглядає дублянка в чорному кольорі. В чорному також класно, мені подобається.
Пальцы я не
Супер м'яке хутро, вона дуже приємна. На мені розмір S. Вона оверсайзна. Тут такий широкий рукав, під який ви можете одягнути утеплений светр. Класна штука. Виглядає дуже дорого.
І остання річ із Mango – це ось такий молочного кольору пуховик. Дуже приємний, дуже теплий. Він з ненатуральним наповнювачем, це поліестер, поліамід, щось таке. Але він такий дуже плотно набитий, класно виглядає. Тут не зйомний капюшон, але саме в цьому випадку мені подобається. Це виглядає класно. І такий капюшон пухкий набитий є фішкою цього пуховика. Застібається він на гудзики. Також є кармашки, і дуже приємно, що кармашки тут на флісі. Тобто, коли ви засовуєте всередину ручки, вам взимку буде не холодно. Класний пуховик, на мені розмір S. І досить гарно сидить. Не знаю, що з ним буде після хімчистки, зіб'ється він чи ні, тому що тут немає просрочок горизонтальних. Він іде просто з такої цільної, набитої тканинки, але класний. Для ваших світлих образів те, що треба.
Cold walls that I'm stuck inside. I guess beauty sees what I can't find. I didn't, oh, I didn't see it coming.
По артикулам на мені була світла дублянка в розмірі S, її вартість 5799 гривень. Чорна також була в розмірі S. Ось її артикул, така ж вартість. І молочний пуховик на мені був в розмірі S, його вартість 4799 гривень. Що ж, дівчатка, на сьогодні це все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не зробили цього. Залишайте будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний канал. А ми з вами скоро зустрінемось. Бувайте!